Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь благий, Господь царює. Дуже-дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам бути з вами разом, разом до перемоги, кажемо постійно, бо віримо в перемогу, віримо, що Господь явить свою милость для нашей страны. У нас целая неделя была направлена вот в молитвах, пост, молитва. Мы приняли эстафету от другой области Украины. Напомню, от какой области мы приняли? Если не ошибаюсь, от Хмельницкой области. Но неважно, от какой области мы приняли эстафету. И на протяжении недели мы молились. Но единственное, что знаю, кому мы передали эстафету. Вчера мы передали эстафету Житомирской области. Более детально о марафоне, о направлении расскажет наш администратор, администратор Украинской церкви Христиан Евангельской, Андрей, он более детально расскажет. Но я рад, дуже радію, что Бог в это время позволяет нам быть вместе в молитвах, видеть пасторов с разных церков, с разных объединений, и нас объединяет одна цель. Мы в единстве молимся о мире в Украине, в единстве молимся о пробуждении в Украине, в единстве молимся о восстановлении Украины, в единстве молимся, чтобы прекратилось это кровопролитие. Поэтому у меня много эмоций, много слов, подяки, но я повторяю, что более детально расскажет об этом наш дорогой брат Андрей. Единственное, то, что я хотел подчеркнуть для каждого из нас, это дуже важливую такую мысль, потому что Иисус Христос призывал учеников молиться. Он всегда подчеркивал, настаивал, что нам нужно молиться. Мне очень нравится место из Писания, Евангелие от Луки, 18 глава, где Христос даже привел пример о вдове, которая она молилась. Вот начинается то, что молиться и не унывать, в одном из переводов звучит, в других переводах молиться и не переставать молиться. Проблема заключается в том, что многие люди принимают решение в своей жизни, мы будем молиться, но после этого они перестают молиться, начинают унывать, начинают сомневаться в том, что Бог слышит их молитвы. Поэтому я всех вас призываю, родные мои, молиться и не переставать молиться. Молиться И не унывать в молитвах. Пусть в вашем сердце, в жизни у вас будет всегда решение, невзирая на обстоятельства, невзирая на трудности, невзирая на испытания, невзирая, возможно, на атак дьявольский, невзирая на болезни, которые, возможно, начинают контролировать ваше тело, невзирая на множество, множество, множество ситуаций в вашей жизни, не переставайте молиться. Пусть это будет каждый день, пусть это одна минута утром, одна минута в обед, одна минута вечером. Пусть это будет несколько секунд, но когда вы примете решение стоять в проломе и взывать Господу. Я хочу прямо сейчас, с самого ранку, взывать Господу вместе с вами. Давайте мы склонимся перед Богом. Если вы сейчас вот за рулем, молитесь с нами. Если вы сейчас готовите каву, вы можете вместе с нами молиться. Если делаете какие-то вещи, просто перестаньте что-то делать и вместе, если есть возможность преклонить колени, преклоняйте колени. Если нет возможности, склоните ваши головы, и мы вместе помолимся Господу. Добрый Господь, мы настолько благодарны Тебе, мы настолько рады, что Ты нам позволяешь в этот ранковый час иметь эту зустріч. Мы благодарны, что Твое сердце открыто для нас. Мы благодарны, что у Тебя всегда были намерения во благо. Мы благодарны, Господь, что Ты всегда держишь нас за правую руку. Мы благодарны, что не было этапа в нашей жизни, не было дня в нашей жизни, не было мгновения нашей жизни, чтобы Ты нас оставил. Ты нас держишь за правую руку, Ты нас держишь в своих объятиях. Мы так благодарны Тебе. Мы благодарны, что Ты нам подарил еще один день. Мы благодарны, что мы сегодня имеем все необходимое для жизни и благочестия. Мы благодарны, Господь, что мы сегодня можем молиться в Доме Твоем. Мы можем молиться с нашими братьями, с нашими сестрами. Мы благодарны, что в это непростое время для Украины мы можем благословлять Твое святое имя. Мы можем благословлять Твой народ. Поэтому мы благословляем Твой народ. Мы благословляем Украину. Мы благословляем наших воинов, которые защищают нашу землю. Мы благословляем каждую семью, которая проходит через различные испытания в жизни. Каждого человека, который сегодня он находится, возможно, в пустыне, возможно, прямо сейчас проходит долиной смертной тени, возможно, какие-то болезни неизлечимые. Господь, простри руку свою, яви славу, яви чудо, чтобы каждый из нас мог верить и знать, что Ты добрый пастор, и Ты нас ведешь. И даже если мы пройдем через долину смертной тени, мы обязательно выйдем с победой. Дай нам перемогу во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Андрей, Божий человек, вот я чуть-чуть приоткрыл завесу, то, что касается марафона поста и молитвы. Я бы хотел, чтобы ты более детально рассказывал, так как ты в эпицентре всех событий, один из организаторов, и ты постоянно продвигаешь этот момент насчет марафона поста и молитвы, волнуешься за молитвенных сніданков. Расскажи более вот детально вот эта цель, потому что, может, кто-то посмотрит и не участвовал в марафоне поста и молитвы, и интересно, как это часто проходит, как вот эстафету мы получили с одной области, передаем в другую область, как вообще это все работает.
Вітаю вас, друзі, брати та сестри. Як Ілля Петрович сказав, що на даний момент я є координатором молитовних марафонів в Харківській області. І ця ініціатива, вона затверджена і створена Всеукраїнською радою церков. І мета цього молитовного ланцюжку марафону того, щоб об'єднати церкви різних об'єднань, різних церков, людей для спільної молитви.
Мгм.
По-перше, це дуже важливо зараз, в такий тяжкий і важкий час для нас, щоб ми мали спільні цілі, спільні теми для молитви.
Мгм.
Ми маємо таку, скажімо так, інструкцію молитви. Це корисно для тих людей, які, можливо, не знають, про що молитись. В наших молитовниках є конкретні теми, за що ми можемо молитись. Ми вчора молились за майбутнє України, за керівництво нашої країни, за допомогу наших партнерів, за відновлення нашої країни, за зростання церков і християнської спільноти в Україні. І ці теми дуже всі важливі для тих людей, для українців, які залишились в Україні, які виїхали і теж приймають участь у молитвах, у допомозі, в різних напрямках. І планують повертатися, і ми віримо, що прийде час, і багато сімей, можливо, хтось з вас дивиться з-за кордону, ви будете повертатися, ви будете бачити результати молитви, спільної молитви.
Мгм. Господи, поможи, поможи.
Тому, друзі, дуже важливо нам об'єднуватись і молитись в таких ініціативах. Це теж дуже важливо. Виглядає це так, що є молитовний ланцюжок. По півгодини чи по годині заступник бере участь і молиться на певну тему. Це відбувається в кожній області 7 днів.
7 діб, 24 години на добу. Тобто ми беремо відповідальність за певну годину і молимось годину, можемо 2 рази на тиждень, можемо 3 рази, можемо 5, можемо один раз приймати участь. І це така тенденція, що молитва взагалі не припиняється, тому що це відбувається цілий рік, з кожного року, з ріку в рік це відбувається. І молитва за Україну, за майбутнє, вона доноситься до Бога кожного часу, кожної хвилини. І ми бачимо певні результати, конкретні результати цієї спільної потужної молитви. І хочеться сказати, що це мотивує кожного з нас молитися для певної цілі. Ми можемо просто ввечері стати на коліна, помолитися за свою сім'ю, за дружину, за дітей, за родичів.
Мгм.
А також ми можемо помолитися за майбутнє нашої країни. І це теж дуже важливо. Ми бачимо в Святому Письмі багато таких місць і історій написано, коли народ почав взивати до Бога. І Бог відповідав. І народ, написано народ, весь народ, він почав взивати. Тому це має ефект і має вплив. Ми не знаємо до кінця, як це працює в духовному світі, але ми точно знаємо, що якщо людина молиться, про це говорив Христос, про це говорили апостоли, і про це написано дуже багато в Біблії.
Мгм.
Молитва, вона дуже може багато зробити і змінити в житті. Тому я вас закликаю молитися, продовжувати там, де ви є, на всіх місцях. Наприклад, півроку тому ми мали молитовну варту в Харківській області, і ми приблизно порахували, десь було близько 900 заступників за цей тиждень. Вони молились, кожен із нас молився півгодини, годину, десь кілька разів. І це благословіння. Це благословіння об'єднатись, це благословіння мати тему, за що молитись. Можливо, хтось не знає, можливо, хтось вже виснажився в молитвах. І це важливо просто свою тайну кімнату наповнювати молитвами, змістом і привчати себе до молитви, так як ми є християни, і одна із зброй наших дуже важливих – це молитва.
Амінь. Аминь, аминь. Но почекай, я хотел вот перед тем, как ты будешь молиться, обов'язково треба молитися. Кажи, будь ласка, от ти казав, що вже ми бачимо результат. От ти можеш от, хоть один пример, хоть два примера, вот именно о результатах вот, молитвы, то, что ты видел, вот, что мы молились, допустим, полгода назад был марафон «Поставь молитву Харькову», сейчас вот какие вот ты видишь реальные результаты?
Я не можу конкретно пов'язати певну молитву з певними результатами, але я вірю, тому що я з дитинства віруюча людина, і в мене немало історій, свідоцтв того, як Бог беріг, особисто мене зберіг моє життя, коли моя мати, мій тато молився, моя родина молилась. Але я точно можу сказати, що завдяки молитвам зараз у Харкові набагато спокійніше. Це для мене доказ. Було декілька моментів, що ми просто мали загинути, тому що ми були в тому місці, де був прильот. Але ми від'їхали з того місця. Був такий момент навесні цього року, коли ми гуляли в центрі біля парку, і коли ми поїхали, був прильот в площу, і там наша машина стояла.
Вау.
Тому це свідоцтво особисто для нашого життя.
Так.
І до того ми не бачимо і не розуміємо багато процесів, які відбуваються в духовному світі. І може бути результат наступного дня після молитви, може результат бути через рік, через місяць, чи через 10 років.
Ну, обов'язково буде результат.
Но обов'язково буде результат, амінь.
Амінь.
Тому багато свідоцтв є, і можна говорити про них дуже багато. Мені, а ще більше Іллі Петровичу, тому що він більше бачить, більше спілкується з людьми, більше бачить людей і їх стан по області, наприклад.
Угу.
Я вірю в силу молитви. І це не просто слова, а це просто досвід за ці 2 роки, за майже 3 роки Великої війни.
Слава Ісусу. Слава Иисусу. И меня, Андрей, дуже надихає то, что вот объединились пастора с <clears throat> разных церков, с разных деноминаций. Это для меня тоже один из ответов на наших молитвах. Если брать раньше, то мы на уровне церкви, на уровне объединения мы проводили молитву. А так, чтобы объединились с разных объединений, пастора, кто-то более шумный в молитвах, кто-то более тихий в молитвах, но то, что мы разом, то, что мы вместе, это для меня тоже один из результатов. И Христос сказал о единстве, что мы были едины. И у Бога только одна церковь, в Харькове одна церковь, в Украине одна церковь, в мире одна церковь. Поместных церков дуже багато, а у Бога только одна церковь. И когда мы видим в эти непростые дни, что церковь объединяется для молитвы, меня настолько надихало, коли я бачив люди уже в возрасте, пастора в возрасте, с сединой на голове, и видел таких молодых, как ты, и вы стояли, мы стояли вместе, молились Господу, это дуже надихає. І віримо в чудесах, в перемогу, віримо, що в останні дні то Бог могущественным образом будет действовать через нас, через церковь. Будь ласка.
Да, є ще таке свідоцтво цікаве, ми спілкувались після молитви, і один пастор з Баптистської церкви сказав, що я останній раз десь був там на служінні в церкві у п'ятидесятників десь 10 років тому. Так давно. Він каже, я дуже радий побути на служінні і дуже приємно бути разом для спільної цілі, для спільної мети, молитви. Тому це благословіння, коли Бог так діє. І нас це є приклад, де молитва може об'єднувати. Ми маємо різні бачення, різні служіння, методи служіння, підхід до людей, але об'єднує нас молитва і Господь.
Так. Ну, осталось молиться.
Господь, ми дякуємо Тобі за Твою присутність в нашому житті.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо Тобі.
По-перше, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас бережеш в цей час.
Алілуя, дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі, Боже, що ментальне здоров'я наших рідних і близьких, вона збережена Тобою, Твоєю охороною, Духом Твоїм Святим, Господь, що Ти даєш нам сили рухатись, тому що без Тебе у нас не було б сил, Боже.
О, Ісусе. О, Ісус. О, Ісус.
І ми дякуємо Тобі, що Ти об'єднуєш церкви, об'єднуєш об'єднання, пасторів, об'єднуєш серця людей, Боже, для спільних цілей, для просто, щоб допомогти один одному, звернутися до Тебе з проханням вирішити наші проблеми, які є, Господь.
О, Ісус. Так, Ісус. Так. О, Ісус. О, Ісус. Так. Так, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що в ці часи, темні часи, важкі часи, Ти робиш із нас світло, Господь, що ми можемо світити в темряві, і Ти даєш нам мудрість це робити правильно, Господь.
Так, Ісус. Так, Ісус.
Я прошу Тебе, Боже, за кожного заступника, за кожного брата і сестру, хто молиться, Боже, укріпи сили, підтримай руки, Господь Боже, щоб ми не зупинялись, Боже, в молитві.
Так.
І навіть після цього марафону ми продовжували молитись за нашу рідну землю, Боже, за наших людей, за той народ, в якому ми народились і в якому ми потрібні.
Так, Ісус.
Не завжди, Боже, це нам кажуть або вдячні нам, Боже, і нас завжди будуть, але ми знаємо і розуміємо, що це наше покликання бути тут, на даний момент, служити Тобі, служити людям.
Так. Так.
І ми довіряємо Тобі, Боже, наше життя і наше майбутнє, Господь.
Так. Так.
Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що ми є Твоїми дітьми, і наші імена записані в книзі життя, там на небі, Господь.
Так. Так, Ісус. Так, Ісусе. Так, Ісус.
Дякуємо Тобі, Боже, що Ти даєш нам можливості, Ти даєш нам певний вплив, добрий вплив на людей, на суспільство.
Дякуємо Тобі, Ісус. Так, Ісус.
І ми віримо, Боже, що незабаром і вже зараз є великі зміни, і вони будуть далі
О, Ісус. Так, Ісус.
Більше і більше змінювати внутрішній стан наших людей, нашого міста. І Ти будеш з нами, Господь, до самого кінця.
Так.
Дякуємо Тобі. Амінь.
Амінь. Друзі, скажемо славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.